Якщо ви дивитесь на Версаль, там закладена наскрізна історія про короля сонця. Типу вона є на скульптурах, фонтанах, в різних історіях. Тут такої історії немає, але подібний використаний підхід. Там елементи руїн, озеро, ніби тут щось старе, тут щось природнє, там якісь пташки мають бути, там якийсь водопадик, там використовуємо горбик, ландшафт. І на самому краю цього парку, оскільки це було, ну, межа така вже там місто закінчувалось, там потім згодом будуть проводити великі виставки. І елементи цих великих виставок та інфраструктура, вона буде вписана поступово в історію цього парку.
Основу цього простору, який ми маємо дотепер, заклали ще у 19 столітті, а саме в 1894 році з нагоди проведення загальної крайової виставки у Львові. І виставка була таким своєрідним виявом цивілізаційного поступу в Австро-Угорській імперії. Так, тут показували різні предмети промисловості, мистецтва, все, що було притаманне для промислу Галичини. Що цікаво, далі, вже в міжвоєнній Польщі, цей простір далі виконував таку саму функцію. І тоді це називалася ця площа східними торгами. І на відміну від крайової виставки, тут був доданий ще один елемент, а саме міжнародна співпраця. Але співпраця з Радянським Союзом, з Чехословаччиною і, наприклад, з Румунією. Тобто різні промислові виробники виставляли тут свої товари, зустрічалися з купцями і таким чином налагоджували, власне, оці контракти і якусь комунікацію між собою. В радянський період так само ця функція існувала. Вже з 57-го року в деяких павільйонах так само проводили виставки сільськогосподарські, власне, Львівської області, і так само промислові виставки.
Сам парк історично він йде от від зони вулиці Паркової, де тепер польське консульство, от це була його нижня зона, і піднімається на горби. На верхній терасі якраз були основні об'єкти різних виставок, які то ставились, то розбирались, то знов ставились, то розбирались. Тому це було цілком логічно, що радянська влада, яка виступала проти будь-якого приватного використання спільного простору, буде там ставити об'єкти суспільної потреби. Та? І там є частини інфраструктури університетської, тобто там, наприклад, один корпус, який був чудовою музейною, ну це не зовсім музейна, можна сказати, галерейна установа. Та? А інший корпус, де показувалась теж велика картина, це такий цілий перформанс був Старого Львова. Їх передають вищим навчальним закладам. Та? І, відповідно, вищі навчальні заклади будують там або локують там свої кафедри.
Ми стоїмо біля об'єкта, який був збудований з нагоди крайової виставки, і фактично один з 5 об'єктів, які збережені з цього часу, тобто з 19 століття. Це так званий палац мистецтв, який був споруджений за проектом Францішка Сковрона, польського архітектора. І тут в 19 столітті відбувалися тимчасові мистецькі виставки, також літні салони мистецькі. Він продовжував не лише функціонувати як палац мистецтва, такий своєрідний простір виставковий, але, напевно, найрадикальнішої зміни він зазнав вже з 1950-х років, коли цей корпус, цю будівлю віддають Львівській політехніці. І професор Ян Багенський, архітектор, переробляє його під спортивну функцію і облаштовує там спортивні зали і басейн. Ще одна будівля, яка, якщо так можна сказати, збереглася з крайової виставки, це ротонда Рацлавицької панорами. В 19 столітті в цій ротонді експонували величезне полотно, на якому зображена була битва під Рацлавицями, вагоме і важливе так, для польської історії подія.
От, і це полотно, воно діаметрально було розташоване в ротонді, воно було майже завдовжки 150 метрів, і його висота була десь 13 метрів. І коли заходилося всередину в ротонду, то було таке підвищення, на яке можна було виходити і по колу розглядати, власне, цю монументальну битву. В 1960-х роках цю будівлю так само передають політехніці, як палац мистецтв, трошки раніше, і архітектор Павло Мар'єв робить реконструкцію. Фактично, цікаво, що ця будівля мала металеві балки, але оскільки треба було робити два рівні, тобто ще один поверх, ці балки не витримували навантаження і фактично вона є наново споруджена, ця будівля, але нагадує, власне, обрисом так, цю стару ротонду. Якщо з крайової виставки на цьому просторі лишилося 5 об'єктів, то більшість – це, власне, міжвоєнні об'єкти з міжвоєнних східних торгів. І ми зараз стоїмо біля одного з таких павільйонів, який був споруджений в 1921 році Генриком Зарембою для промислового банку. Насправді, складно говорити так, кому, що тут виставлялося, бо в різні роки, оскільки східні торги відбувалися щороку, від 21-го року і навіть ще на початку вересня 39-го року вони відбувалися, їх кожного сезону так використовували по-іншому. Ми зараз в місті, одна з так кінцевих станцій теперішньої дитячої залізниці, але ця колія, вона, звісно, перероблена зараз, але вона має тяглість з 19 століття і, власне, тут була прокладена така вузькоколійка для крайової виставки, і вона тягнулася аж до станції Персенківка, щоб можна було довозити сюди товари, об'єкти і будівельний матеріал для крайової виставки. Так само було в міжвоєнний період, вона теж мала протяжність до Персенківки, відповідно до станції залізничної. А вже в радянський час цю колію перебудовують і роблять її, от, власне, з двома коліями. І вона перетворюється на дитячу залізницю, так, такий атракційний, рекреаційний простір для дітей. У 2004 році на цьому місці спорудили пам'ятник українському футболу. Очевидно, Львівська асоціація чи Українська асоціація футболу подумали, що тут відбулося це дійство, саме тут, але воно було не тут.
Перший футбольний матч у Львові відбувся в 1894 році, власне, в рамках крайової виставки. І для цього спорудили на цьому місці стадіон з трибунами, які були по периметру. От цей матч відбувався між двома командами з Кракова і Львова і тривав всього 5 хвилин. Бо на той час гра полягала в тому, що виграє той, хто заб'є перший м'яч. І, відповідно, львів'яни на перших 5 хвилинах забивають м'яч, і гра закінчилась. Після крайової виставки трибуни продали, тобто цей стадіон розібрали. Трибуни продали для польського гімнастичного товариства «Сокіл» і перенесли в інше місце. А вже в 1911 році цей стадіон викупило українське гімнастичне товариство «Сокіл». І воно відоме за назвою «Український город». Так, є багато фотографій Петра Франка, так, сина Івана Франка з цього періоду, так, де тут відбувалися руханки, заняття українських товариств. Я говорила про неправильне місце розташування пам'ятника футболу, але є ще одне неправильне розташування ще одного пам'ятника, який зараз розміщений біля податкової інспекції на Стрийській, і говорить про те, що тут знаходився стадіон Сокола українського. Стадіон Сокола ось тут. Тобто маємо два пам'ятника, і всі мали б бути в цьому місці.
І цей старий оперний театр, і ця вся інфраструктура пізньоімперська, вона не дуже пасувала парадам радянським. І досить швидко було прийнято рішення, що у Львові збудуємо новий центр. І новий центр мав йти, власне, від пам'ятника переможцям над фашизмом. Тобто це верхня тераса парку культури і перехід в Стрийський парк. І це така велика рівна дорога для того, щоб ходити цими хороводами, демонстраціями. І ви йшли прямо, і там збудований був у 80-х роках головний корпус компартії. Тобто ви мали так, якби йти такою демонстрацією, кричати. Тут було велике таке місце для трибун, вертольотний майданчик і нова забудова. Тут військовий, та якби, академія, яка символізувала, що Львів ніколи більше не буде чийсь, а тільки радянський чи російський, типу whatever. Вони собі це уявляли, але сталося як <laughs> сталося, тепер там податкова. <laughs> І це дуже кумедно дивитися, як основне місце, де мала бути влада партійна, тепер є фіскальний орган, за яким основні майданчики викупили Релігійний, ну, скажімо так, кластер з католицьким <laughs> університетом. Але далі з'явився комплекс з церквою Софії, з великими досить інвестиціями в внутрішнє оздоблення. Під низом там є багато аудиторій, теж там має бути архів. А збоку замовили, коли знайшлися гроші, вже вирішили замовити німецькому архітектору, проект якого адаптував львівський архітектор Чаплінський, він тоді був головним архітектором. І воно не є таке щось там дуже модерністське, це досить компромісна, функціональна, красива, така, я б сказав, хіпстерська будівля, яка дуже просто контрастує з всіма іншими елементами.